7 квітня Надія Семчик на плановій нараді у секретаря Бориспільської міської ради доповіла про роботу управління соціальної та ветеранської політики.
Працівниками управління соціально-ветеранської політики здійснено нарахування за квітень дитячі гроші, тобто для батьків багатодітних сімей, це батьки, які перебувають в декретній відпустці, це одинокі матері. Загальна сума – це 10 мільйонів 700 тисяч. У січні 2025 року збільшився мінімальний прожитковий мінімум і також і додаткові нарахування здійснювалися до пенсії, додаткові пільги на оплату житлово-комунальних послуг лише родинам, яких розмір середньомісячного сукупного доходу сім'ї на розрахунок лише на одну особу не становить більше, ніж 4240 гривень. Тому є прохання, будь ласка, хто до 1 травня, звернутися до пенсійного фонду і безпосередньо здійснити верифікацію, тому що припиняться здійснюватися всі ці нарахування. Рейс Експерт, які долучилися до державної програми «Ветеранський спорт», і саме вони мають можливість надавати за ось ці 1500 гривень, які отримують через програму «Дія», отримати безпосередньо в цих мережах вітаміни або спортивне харчування. Ну, будь ласка, звертайтеся і майте можливість оздоровитися.